От, наприклад, зараз у день, то батареї приблизно 17-18 градусів. Коли вже ближче до ночі і вимикають електричество, то може температура сягати 15 градусів.
Через це потіють вікна та доводиться тепло одягатися, розповідає черкасець Денис. Таку температуру в квартирі мають після відключень електроенергії.
Більшість часу, ну, в квартирі холодно. Тобто вона не співає не прогріватися достатньо, але дуже швидко охолоджується.
Ще у 2017 році їхня багатоповерхівка встановила індивідуальний тепловий пункт, який працює від електроенергії, каже голова ОСББ Олександр Докучаєв. Натомість віялові вимкнення змушують перейти на стару систему – елеваторний вузол.
Зараз от елеваторний вузол, він відключений, він не працює. Оце ось саме елеватор, до речі, якщо так говорити, що забезпечує опалення. А зараз працюють обводні лінії, які обходять елеватор. Якщо потрібно буде перейти на елеватор, ми закриваємо крани на обводних лініях, відкриваємо засувки на елеваторах і тоді працює все через елеватор.
Відновлення роботи елеваторного вузла у їхньому будинку не допоможе зберегти тепло в оселях мешканців, говорить Олександр. Єдиний порятунок – не відключати центральний тепловий пункт від електроенергії.
Коли виключається світло, перестає подаватися теплоносій на будинок. Не генератори, не елеваторні вузли нас врятувати не можуть, тому що насоси стоять на ЦТП, це підкачуючі насоси, які качають теплоносій від магістралі ТЕЦовської до нашого будинку. Коли почали ЦТП відключати від світла, і температура впала в будинку дуже сильно. Тобто вже навіть про нормативі 16 градусів зараз не йде мова, там в деяких 14 градусів вже є.
Натомість у будинку по вулиці Смілянській елеваторний вузол не передбачили під час будівництва, каже їхній голова ОСББ Олександр Бойко. Тому безперебійно потрапляти тепло в оселі мешканців зможе завдяки генератору.
Міська рада збирала нас, голів ОСББ таких будинків, висотних будинків, де 10 і більше поверхів, і повідомила, що треба купляти генератори для того, щоб внутрішній контур опалення і гарячої води циркулював, працювали насоси під час блекауту. Вартість цих генераторів нам відшкодують.
Купити генератор планують вже на цьому тижні, додає голова ОСББ.
Генератор встановлюється тільки на вулиці, тільки під накриттям від дощу, від снігу і на відстані не менше 6 метрів від стіни. І проводами заживлюється.
Компенсувати кошти за куплений генератор будуть лише тим будинкам, у яких немає іншої альтернативи забезпечити опалення, розповідає виконуючий обов'язки директора департаменту ЖКК Сергій Отрешко.
Орієнтовно це 20, від 20 до 30 будинків. Міська рада, скоріш за все, буде готова відшкодовувати середню вартість генератора, умовно 400 тисяч гривень.
Тому будинку, який встановить генератор відповідної потужності, незалежно від того, якої фірми він їх встановив.
За словами Сергія Отрешка, перехід з ІТП на елеваторний вузол чи генератор – не рекомендація, а вимога часу. Відтак, додає, навіть під час тривалого блекауту черкасці будуть з теплом. Вікторія Гончарук, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.